Сьогодні в відео ми поговоримо про те, як правильно пройти kyc верифікацію на брокерській платформі Pocket Option. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, і я вам бажаю всім приємного перегляду. А перед початком даного відеоролику я хочу зробити невеличке оголошення і тим самим попередити вас про можливі ризики. Якщо ви реєструєтесь не за офіційним посиланням, а, наприклад, за якимось посиланням, котре ви знайшли в інтернеті, то ви підлягаєте під ризики натрапити на фішингову ссылку, котру створили саме шахраї. І в подальшому у вас вони вкрадуть ваші кошти. Яке ж рішення я вам пропоную? Я вам пропоную зареєструватись за моїм офіційним посиланням, так як я являюсь афілійованим партнером брокера Pocket Option, і я вам надаю тільки офіційне посилання. Тим самим ви ще також отримаєте персонального менеджера, котрий працює на мене і буде відповідати вам в будь-який день, дня і ночі. Далі ви отримаєте бонус плюс 50% до вашого першого депозиту за моїм промокодом. І також, повторюсь, за всіма питаннями, котрі у вас виникнуть по платформі, ви зможете завжди в будь-який час дня і ночі звернутися до менеджера. Контакт його і посилання на реєстрацію залишу в описі під цим відео. А тепер ми переходимо безпосередньо до суті нашого відеоролику. Ось я вже залогінився в свій особистий кабінет. Далі клікну я на кнопочку «Торгувати зараз». І про що ми сьогодні спілкуємося? Як ви вже зрозуміли, ми сьогодні будемо спілкуватися з вами про kyc верифікації аккаунту, котра тут є обов'язковою процедурою для того, щоб ви могли виводити ваші кошти. Наприклад, зробити депозит сюди ви зможете без проблем, не проходивши ніяку kyc верифікацію. Проте у вас платформа може запросити пройти kyc верифікацію під час виведення коштів. Одразу вас попереджу, що для того, щоб пройти дану перевірку особи, вам має бути як мінімум 18 років. Поїхали. Клікаємо на іконочку тут справа зверху, далі переходимо у вкладочку «Профіль». Перше, що нас попросить, це підтвердити адресу нашої електронної пошти, але я впевнений, що ви це вже зробили під час реєстрації. Якщо ви не знаєте, як правильно зареєструватись, то посилання на відеоролик у вас буде зараз справа зверху. Так, тут я зараз це віконечко закриваю. І поїхали. Ми тут заповнюємо ім'я. Так, одну хвилиночку. Заповнюємо ім'я, далі прізвище. Потім вказуємо наш номер мобільного телефону. Так. Отаким чином це робиться. Отак оце все на галочки тицяєте і підтверджуєте. Так, потрібно латиницею заповнити. Отаким чином Геннадій Бикадоров, так, номер телефону. І також нам потрібно вказати дату народження, така, яка у вас вказана в документі, котрий буде підтверджувати вашу особу. Якщо ж ви, наприклад, робите верифікацію особи не на себе, так як вам немає 18 років, а на якогось друга, котрому вже, умовно кажучи, 20 років, то сюди ви вписуєте його ім'я, його прізвище, свій номер мобільного телефону і також свою електронну адресу. Дату народження ж вказуєте його, тобто там, наприклад, отакі от дати.
Як бачите, від 18 років, тобто вже 2006 рік, йому вже виповнилось майже всьому 18 років. І вибираєте отаким от чином. Далі бачимо, що нам сплила отака от підказка. Щоб почати процедуру верифікації, оберіть країну, яка вказана у вашому документі, що посвідчує особу. В нашому випадку це буде Україна, звичайно. Якщо у вас є громадянство будь-якої іншої країни, то ви можете з легкістю пройти верифікацію особи з допомогою того документу, який у вас є на руках. Далі тицяємо тут «Підтвердити». Нас от таким от чином перекидає на сайт SumSub. Далі читаємо, виконуємо перевірку. Спочатку підготуйте дійсний документ, що посвідчує вашу особу. Так, це окей. І моя країна проживання. Ви тут обираєте усі країни, окрім США, якщо ви знаходитесь не на території США, або якщо знаходитесь на території США, то обирайте Сполучені Штати Америки. Тут тицяєте на перший варіант і далі переходимо. Тут ми обираємо тип документу, за яким ми будемо проходити верифікацію особи. Це може бути як ID-карта, може бути паспорт, що підрозуміває оця вкладочка паспорт. Ви можете подумати, що це паспорт старого зразку, проте я спішу вас розчарувати. Це закордонний паспорт. Тобто тут за паспортом старого зразку верифікацію особи вам не вдасться пройти, тому що сервіс SumSub також, наскільки мені відомо, працює з біржею Bybit, і там паспорт старого зразку ніяк не приймається. Тож ви обираєте тут, наприклад, посвідчення водія, вам запропонують продовжити це все діло на телефоні. Так, далі клікаємо ОК, ОК. Вам запропонують одразу два варіанти: або ж завантажити документ вручну, якщо у вас вже є зроблені фотографії, або, наприклад, зробити фото в режимі реального часу самостійно. Тож, давайте я таким чином зроблю, завантажу фото вручну. Так, бачите, завантажити фото. Цей документ мене не приймає, так як він не зовсім чітко зроблений. Ці фотографії взагалі, скажімо так, не є дійсними. Тому, по-перше, обираємо знову ж таки країну, документ, який ви маєте. Далі підвантажуєте документ будь-який з цього списку, і потім вас також додатково попросить вімкнути веб-камеру і показати ваше обличчя, щоб точно впевнитись, що власник документу його і надсилає. Там просто попросить кліпнути, наприклад, або повернути голову наліво, направо, все в такому роді. Далі, протягом приблизно 5 хвилин у вас процедура верифікації завершиться і статус зміниться в особистому кабінеті на статус підтверджено. Тут буде статус особи верифіковано. На цьому процес верифікації ми можемо вважати завершеними. Тож, друзі, я вам нагадую, що я являюсь афілійованим партнером брокеру Pocket Option, і якщо ви реєструєтесь за моїм посиланням, бонус 50%, ось як ви бачите, промокод 50% до свого першого депозиту ви зможете отримати. Як поповнити рахунок, ми з вами розбирались у одному з наших гайдів, тож якщо ви його не бачили, то обов'язково раджу переглянути. Я там розповів, як саме отримати цей бонус, як саме його потім відбити, щоб ви точно залишилися тільки в плюсі. Всім дякую ще раз величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. І до нових зустрічей!